2 роки тому я почала засинати з думками. Що, якщо я повірю, що я можу бути зіркою? Як це змінить моє життя? Що потрібно для скорочення часу від імпульсу до дії? І через швидкі рішення почати втілювати свої мрії. 2 роки тому я вирушила у подорож по світу, щоб знайти відповіді на ці питання. І я хочу цим з тобою поділитися. Я хочу з тобою поділитись, як я провела ці 2 роки в подорожах, потрапила на Каннський кінофестиваль в оточенні зірок та познайомилася зі своїм кумиром, з Дуа Ліпою. Чому я взагалі зникла та обрала рік жити на Балі? Щоб вивчати себе, творчість, духовність та дозволити собі нарешті писати натхненні пісні. Привіт! Мене звуть Alina Ozimina, і я була звичайною дівчинкою. З самого дитинства я пристрасно любила музику, танці, завжди мріяла співати та надихалась героями Дісней та їх музичними історіями. Але моя творчість завжди залишалась моїм секретом, прихованим від усіх. Я відчувала себе не на своєму місці та завжди боялась виходити за рамки. І це стало причиною мого страху виступати на публіці. Мені завжди хотілося бути зіркою. Але не заради слави, а щоб надихати та допомагати іншим людям світити так само яскраво. Найяскравішими спогадами з дитинства були танцювальні виступи. Це було місце, де я могла відчути себе справжнім артистом. Але мені не було з ким розділити це, тому що ніхто не підтримував мене. Моя мама жила в Москві, а бабуся завжди сухо оцінювала мої досягнення та завжди говорила, що давай, <laughs> ти можеш краще. Так, вона робила це з любов'ю, але без оглядки на те, що я дитина. І просто хочу якось розважатись, хочу творчості, хочу легкості та прагну свободи. Все, що мені потрібно, це просто підтримка та теплі слова. Серед моїх однолітків та в школі я завжди стикалась з насмішками чи з недорозумінням, тому що не всі розуміють це прагнення проявлятись. Не у кожного воно є. Та коли ти починаєш щось робити, вони цього бояться та вважають це ненормальним, тому і намагаються спустити тебе на свій рівень. У 6 класі я переїхала до мами в Москву. Вона завжди була зайнята роботою, та мені довелося забути про танці, про музику та взагалі про творчість. Моє життя втратило смак. Я погрузилась в депресію та грала в віртуальні ігри, щоб забути про цю реальність. Але постійні переїзди, конфлікти в сім'ї, мене не розуміло оточення та взагалі не було грошей, щоб я почала якось розвиватись. І це дуже стримувало мене, щоб слідувати своїм мріям.
У 2013 році ми повернулися з мамою в Україну, додому, в моє рідне місто Дніпро. Та для мене це була вже п'ята школа через постійні переїзди. Повернувшись в Україну, я опинилась в новому класі. Але не можу сказати, що і тут мене дуже тепло прийняли. Тому що я приїхала з Росії, та мені завжди говорили, щоб я туди поверталася, тому що я якось не так розмовляла, мене називали москвичкою, сепаратисткою, а коли почався Майдан, мене взагалі почали дуже сильно буляти. Я не розуміла, чому взагалі мене не приймають, чому завжди осуджують за якісь мої дії, за мої рішення та не дають мені робити те, що я хочу. Взагалі існують якісь рамки, говорять, як мені жити, як треба краще, щоб я була як хтось. Ні, я завжди хотіла бути собою. І мені було дуже важко знайти людей, котрі розуміли би це, котрі також захоплювались творчістю, як це було в мене. Хто не боявся бути дитиною, хто не боявся проявлятись, не просто співати на конкурсах та виступах у школі, а робити це від щирого серця, не для того, щоб показати, що ти краще за когось, та поставити іншу людину на місце, тому що саме з цим я дуже часто стикалася серед своїх однолітків. Та одного дня я просто втратила віру в те, що я зможу достучатись та стати своєю серед тих людей. Окей, мене не розуміють, і я знайшла силу самотності. Мені здається, що я не одна була таким підлітком, хто вже там з 14, з 15 років збігав з дому, зі школи, який був внутрішній протест, та не хотілося вчитись, хотілося гуляти, тусити. Але в мене це був особливий час, коли я могла побути наодинці з собою, зі своїми думками, послухати себе, музику. У цей час вона стала для мене найкращим другом. Вже в цьому віці я розуміла, що я не хочу підлаштовуватись. Мені взагалі почало здаватись, що більша кількість людей почала обмежувати себе в проявленні. Я не розуміла, що взагалі коїться, чи це стан, який був на той час в країні, чи це кордони, які будували батьки, чи вчителя нам у школі. Я не розуміла. Але взагалі мені так не хотілося, щоб це все торкалось мене. Я дуже не хотіла жити по правилам. Я зрозуміла, що запиратися у собі немає ніякого сенсу. Світ, він набагато ширше, ніж Дніпро. І я дуже хочу його досліджувати та більше подорожувати. Коли мене запитують, чому я така смілива та сильна, це через те, що усе своє життя я боролася з тим, щоб нічого не обмежувало мою свободу. Щоб я взагалі завжди мала можливість обирати себе та свої бажання. Тому з самого дитинства, як це б не було складно, я робила те, що я хотіла. Я робила так, як я бачила. І дуже-дуже багато для цього працювала. Я проявляла ініціативи, я шукала можливості, щоб вирватися з тих обставин та реалізовувати свої бажання. І так, мені завжди хотілося більшого, масштабного. І з самого дитинства я розуміла, що я знаходжусь просто не на своєму місці, що я заслуговую найкраще, що я маю на це право. І для мене все можливо.
Вже з 14 років мені довелося нести відповідальність. Створилось враження, що в інституті буде так само, тому після школи я вирішила не марнувати свій час і просто піти працювати. У цей час я почала розвивати свій інстаграм, брати участь у фотосесіях і шукати людей, таких же божевільних, як і я. Людей, які живуть творчістю. Паралельно з цим я почала вивчати моделінг і співпрацювати з брендами. Але через свій ріст мені було важко досягти значного успіху у цій сфері. Більша кількість моїх однокласників та сім'я вважали, що в мене не вийде, що я занадто маленька та мрія, щоб стати відомою та моделлю, це не для мене. І коли мені виповнилось 18 років, я не змогла вже впоратись з тим тиском та сварками, котрі були в мене в сім'ї. Тому просто пішла з дому одна і почала жити сама. У той час я вже працювала менеджером з продажів в офісі одної косметичної компанії. І в мене добре виходило. Чи то тому, що мені хотілося швидше вибратись знизу, чи просто я навчилась якось комунікувати з людьми та знала, як знайти до них підхід. Моя активна молодість до того часу дала мені дуже-дуже гарний досвід, тому що я не знаю як, але я потрапила до золотої молоді. Ну, так це називається в Дніпрі. Це було саме тоді, коли я збігала з дому, з уроків, комунікувати та спілкуватися з якими новими людьми, хто знаходиться на тому рівні, де я хочу бути. Мені було дуже цікаво, як вони мислять, що вони роблять. Тому я робила все, щоб не знаходитись у тому оточенні, котре мене постійно цькувало, та переводила свій фокус уваги, щоб налагоджувати контакти з дітьми дуже впливових батьків. Та у своєму підлітковому віці я не робила це якось навмисно, мене просто тягнуло, та я розуміла, що саме там моє місце. Моделінг не приносив так багато грошей, як стабільна офісна робота. Але в 19 років я рискнула. Я звільнилась і почала заробляти гроші онлайн, монетизуючи свій блог. Так як я щиро вірила, що все роблю правильно. І це почало давати результати. На той час в мене вже було десь 5 тисяч підписників, та я почувалася себе добре. Я змогла набрати цю аудиторію, тому що я завжди виставляла якісь красиві фотографії з фотосесії, та викладала, як я танцюю, передавала свій вайб. Так, я ловила кринжа за те, що всі мої однокласники говорили, що навіщо я виставляю стільки фотографій, ти що, модель? Так, я модель. Я так відчувала на той час і просто робила, робила, робила. І потім якось хоп, в мене вже 5 тисяч підписників, мені щось присилають по бартеру, я працюю з брендами. Я могла десь заробити, щоб перекрити свою оренду квартири, змогла купити собі там новий телефон чи ще щось, могла гарно себе почувати. Та також мені прислали товари, я робила зйомки і почала якось занурювати в те, як робити контент та робити його більш професійно. Також в той час були дуже актуальні чати активності, продажі пресетів. Це все я також робила. Коли я починала розуміти, що більша кількість людей вже цим займається, я шукала для себе другий інструмент. Я завжди була як інсайдером та таким трендсетером також, тому що я починала це робити, коли майже ніхто про це не знав. Тому я, мабуть, і заробляла більше ще на старті, коли це було недоступно, коли це було не так відомо. Насправді цього вже вистачало, щоб потрохи втілювати свої якісь мрії, хотілки, але мені ж завжди хочеться більшого, ніж просто забезпечити собі комфортне життя. В той час я вже почала помічати якісь певні дії, котрі приводять мене до результату. Але в мене не було якоїсь системи поступових кроків. На той час мені просто не вдавалось це все об'єднати так, щоб це працювало постійно. Я не розуміла, що саме працює і доводить мене кожного разу до моєї мрії. І чим більше я зростала, в мене з'являлось питання. Звідки взагалі в мене виникає така думка, що я можу впливати на світ навколо себе? Чому саме я в моєму оточенні завжди хочу більшого? Чому, якщо я хочу більшого, я ще не знаходжусь там? І якщо я дійсно цього прагну, то чому я досі нічого для цього не роблю? І я почала розбиратись в цьому. На цьому етапі у мене вже з'явились і гроші, і вільний час. Та зазвичай люди ходять в клуби і витрачають їх на розваги. Але я вирішила поїхати сама до Варшави. В 19 років. Це була моя перша самостійна подорож за кордон. Чому Польща? Просто вона найближча. Я підходила до людей в Starbucks, знайомилась з ними на вулицях, в торгових центрах і почала помічати, що в світі дійсно дуже багато самотніх людей, дуже схожих на мене. Тих, хто живе з дуже великою ідеєю, але боїться її проявити. І вони навколо нас, але вони також приховуються. Ще тоді в мене виникла ідея об'єднувати їх для того, щоб створювати своє ком'юніті, щоб ми змогли підтримувати один одного та надихати своїми діями, щоб кожен у світі змог для себе знайти любов та підтримку. Продовжуючи розвивати свої соціальні мережі, я повернулась до роботи, щоб заробити ще більше грошей на майбутні подорожі. Все йшло гаразд. І до початку 2020 року я нарешті назбирала достатню суму, щоб відправитись в поїздку по Європі на свій день народження в травні. На той час я взагалі не думала про гроші, тому що я привикла жити, на всі бабки. Ризикувати, робити те, що я хочу. Не можу сказати, що я була дуже фінансово грамотна, але так, я вклала усі свої гроші, всі свої накопичення в той час, щоб поїхати в Європу. Але почався ковід.
В пандемію я залишилась без грошей в Дніпрі, ще й в відносинах, які не приносили мені вже щастя на той момент. Та мені здавалося, що в мене просто нема майбутнього, тому що в мене просто забрали все. В мене не було роботи, я не знала, що робити далі. І в мене навіть почала пропадати віра в те, що я зможу все зробити. Все, що я колись планувала собі, що моя мрія віддаляється від мене все далі і далі. Мрія стати відомим блогером та переїхати до Києва. І ось в 2020 року я нарешті набираюсь цієї сили, сміливості та переїжджаю до Києва. Майже без грошей, але починаю своє нове життя в столиці з повного нуля.
Это так круто, когда у тебя есть дело, которое нравится тебе, когда другим нравится то, что ты делаешь, когда ты этим горишь, ты можешь в этом развиваться и зарабатывать. Просто, ну, я так сегодня кайфанула. Киев, ну, я тебя обожаю.
І ось, приїхавши в Київ, я вже познайомилася з різними блогерами, які вже розвивали свої соціальні мережі. Завдяки своїм навичкам візажиста я вирішила спробувати себе в TikTok. На той момент я вже працювала з декількома косметичними брендами та також була обличчям мейкап Ательє Паріс, Бронкс і Вайкан. Той досвід, який я в себе впитала, поки була моделлю на цьому стільці, коли мене фарбували протягом 5 років, мені допоміг, коли я переїхала в Київ, вже працювати самою як візажист з клієнтами в салоні. Я розуміла, що я не хочу залишатися там надовго, тому вже через 2 місяці я повністю перейшла в TikTok. І ось наступає такий зворушливий момент для мене. Я ніколи ще так відкрито про це не розповідала, але це той самий момент, коли я зустріла Ніка. Ми закохалися один в одного з першого погляду, і в нас почались ті самі ідеальні інстаграмоподібні відносини. Цікаво, що я записувала все це в своїх щоденниках та візуалізувала в практиках перед тим, як починати новий етап свого життя. Ще до нашої зустрічі я робила це від душі, від відкритого серця. Я дуже-дуже хотіла зустріти такого чоловіка, як він. І взагалі не очікувала, що десь через 2-3 місяці ми вже з ним зустрінемось. Здається, це був найсправжній подарунок від Всесвіту за всі мої рішучі дії. Тому що якщо б я не обрала себе та залишилася б у Дніпрі, якби я повністю не відпустила би минуле, то в моє життя би не прийшов чоловік мрії, який зробив дуже великий вплив на моє життя. І тут почалось. Подорожі, подарунки, визнання в любові на великих екранах і цілі ролики на мільйони переглядів з побаченнями, присвячені мені. Я почувала себе особливою і гідною всього найкращого. Про це кожен день казав мені Нік і підтверджував це діями.
Він також пристрасно захоплювався музикою, грав на гітарі. Також він був досить відомим блогером на YouTube, засновником одних з найбільших розважальних каналів СНД, таких як Magic Five, де на той момент вже було 10 мільйонів підписників. Хто ще пам'ятає мене з того періоду? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво, хто зі мною ще з періоду Magic Five. Поступово Нік почав пропонувати мені брати участь у деяких роликах та допомагати зі зйомками. Я раніше ніколи не була в такому масштабі. Це незважаючи на те, що в мене на той момент вже був TikTok, але YouTube завжди було щось для мене таємне та неізвідане. Мені було дуже цікаво. Для мене це був перший досвід. Тому я дуже швидко почала якось вбирати всю цю інформацію та захоплюватись тим, як це робить Нік, як він працює з командою, як взагалі створюються канали, як робити відео, що таке драматургія. Це був просто дивовижний досвід. Десь всередині, мабуть, я про це мріяла та завдяки Ніку побачила, як всі ці процеси відбудовуються всередині, як створюється шоу і що таке, коли ти актор, який грає певну роль. Разом з Ніком ми були дуже сильною командою та ідеально доповнювали один одного на той момент і виростали в тих відносинах. Поруч з ним я навчилась більше вірити в себе, виявляти свої бажання, а він відчув, що таке відповідальність, і став несправжнім чоловіком. Але через постійну присутність в медіапросторі, інфоповодах, сценаріях я взагалі забула, хто я така. Я втратила себе та свою ідею. Для чого я взагалі все це починала? Окей, спочатку я дуже хотіла набрати аудиторію в TikTok, щоб просувати свою музику та зібрати своє оточення людей. Мене дуже захопили відносини та нова сфера, але я дуже вчасно про це згадала і перевела фокус уваги на себе, на свою роботу, на свої цілі, на свою сім'ю. Завдяки цьому я дуже швидко розширила свою аудиторію до 800 тисяч підписників менше ніж за рік. Як тільки я досягла перших масштабних успіхів в медіапросторі та більших контрактів, я повернулась до гри на піаніно і почала писати пісні. А наприкінці 21-го року я вже стала учасницею відомого TikTok-хаусу Why Not з Дашею Кубік, Машуковським, Алексою, що дало мені можливість більше знайомитись з українськими зірками і артистами та знімати з ними контент. Паралельно я почала отримувати свої перші пропозиції від музикальних лейблів і працювати над своїм образом артиста. Це було ідеальне життя. Зйомки, тусовки, мільйонні переглядів, великі гроші, праця з брендами, можливість розвиватися як музикант і нарешті реалізовувати свій творчий потенціал, нове оточення та велика квартира з усім необхідним, щоб писати музику і знімати професійний контент, а також вплив, який я використовувала, щоб дарувати своїй аудиторії яскраві емоції і надихати на те, що все можливе. Я відчувала себе зіркою, тому що нарешті в мене з'явилась можливість реалізовувати весь свій потенціал та робити цей світ краще. На якийсь момент я зрозуміла, що починаю заробляти в декілька разів більше, ніж мої потреби, і прийняла рішення перевести свою сім'ю до Києва, ближче до себе. І я була така щаслива, коли нарешті мої близькі були поруч і підтримували мене.
Поступово закриваючи мрію одну за одною, я почала будувати нові плани, щоб вирушити у подорож по Америці, розвиваючись на всесвітну аудиторію. Але в 2022 році почалася війна. Це була найскладніша і найтравматичніша подія в моєму житті. 24 лютого я була в аеропорту, готуючись летіти на подачу віз в Америку. Але мій рейс скасували прямо перед посадкою. А через час я почула вже звуки вибухів і сирен. Почалася справжня війна між Росією і Україною, яка повністю перевернула і обнулила моє життя. Щодня збільшувалась тривога всередині, ще більше і більше. Все, що мені залишилось, це терпіти та спостерігати за тим, як все, що я будувала останні роки, просто руйнується на моїх очах. Сім'я знову далеко і неясно, коли ми взагалі зустрінемось. TikTok-дом розпався, контент і зйомка мало кого зараз цікавлять. Грошей на той момент ставало все менш і менше. Останнє, на що я трималась, це любов. Але з часом я почала спостерігати за тим, як Нік захоплюється іншою дівчиною. Я була дуже зламана. В мене не було енергії ні на що. Розмовляти, щось виясняти, щось робити, взагалі думати. Все, що я робила, це будувала життя своєї мрії в Sims та великий дім. Забивая на себе в реальності. І я тікала від неї та не розуміла чому. Я жила в ілюзії, що воно якось само все вирішиться, все закінчиться, все буде добре. Я просто не могла знайти в собі сил, щоб щось робити, щоб почати діяти. Я залишилась зовсім одна. Для мене це був кінець. Але зачекайте. Щось це все мені нагадує. Можливо, ту саму ситуацію в Дніпрі 4 роки тому, коли я втратила все в своєму житті. Але саме це зробило мене сильніше та перенесло зовсім на інший рівень. Коли я поїхала до Будапешта на пару днів, щоб розвіятись, я залишилась наодинці та зрозуміла одну дуже важливу та ключову річ, що все, що зі мною відбувалося, як вистраювалось життя в Дніпрі, всі труднощі, переїзди, булінг, навички, досвід були не просто так. Усе це мені потрібно було в житті для того, щоб я нарешті стала вільною. Мені лишалося лише обрати себе та рискнути. Тому я зібрала всі свої речі, скільки змогла забрати на той момент з України, купила квиток в один кінець і вирушила на пошуки свого DREAMER. За ці 2 роки в мене накопичилось дуже багато історій. Як я подорожувала, як я відвідала десь 20 країн, знайомилась з найкрутішими талановитими артистами, блогерами, з Дуа Ліпою. Дуже-дуже багато всього. Але найважливішим для мене стало те, що я нарешті знайшла себе. Та нарешті відкрила для себе мір музики, де я виступала на концерті зі своїми піснями, також практично написала музикальний альбом та випустила свою першу пісню англійською. Це для мене та для мого артиста дуже-дуже великий крок у світову історію. Я дуже хочу, щоб ви занурили в ці історії зі мною. Тому я підготувала для вас цілий сезон історій про мого Dreamer на цьому YouTube каналі, де детально описаний мій шлях, інструменти, осознання та все це, що я проживала протягом цих 2 років. Я дуже хочу, щоб ви теж надихнулися, повірили в себе, що ваші мрії – це не якась ілюзія і це неможливо. Для вас все можливо. Тому обов'язково підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео та побачимось в інших серіях.